Так. Витягаєте дуже гарно, так, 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 так. Дуже оригінально. Отже, починаємо. А у мене в штанцях.
Оселедиця.
Поаплодуйте! А в нього вже розчистили. Це ніхто нікого не підставляв, то кожен собі вибирав далі. Поїхали далі, так. От самий серйозний сидить, подібний на Віктора Федоровича. Після першої ходки. Так, що у вас? Синенькі витягаєте? Так, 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 так. Самий серйозний мужчина. Я такий священників внизу зачіпаю. Так, отже ви, от не прочитати, а у мене в штанцях.
Зробив перший викид вулик Везувій.
Ні, ні, по-людськи, чекайте. Ні, ні, гарно все, не спішіть. А, о, а у мене в штанцях
Зробив перший викид вулик Везувій.
вулкан.
Вулкан Везувій.
А у мене в штанцях зробив перший викид вулкан Везувій. Поаплодуйте. Нормально! Є, давайте ви. Що у вас? Я бачу, ви вже з нетерпінням чекаєте. Ви вже з нетерпінням чекаєте, хай я заберу. Так. Дуже у вас щось добре. Я бачу по вас, що вас, вам щось гарне попало. Отже, а у мене в штанцях.
Фігурне катання.
Ну, аплодуйте! Аплодуйте! А ну давайте, вставайте по нині. Давайте ви витягаєте. Пана видно по халявах, косара по косі, жінку видно по грудях, ну а вас по носіку. Отже, а у мене в штанцях продукти для дієтичного харчування. Продукти для дієтичного харчування. Так ви є.
Переоблік.
Переоблік, поаплодуйте! Так як же за цей стіл тут ви ще не зачіпали? Отже, прошу витягайте, так, так, так. Дуже щось вам добре йде. А у мене в штанцях
Ейфелева вежа.
Ейфелева вежа! Ну поаплодуйте дуже сильно! Так, а ну ваша половиночка.
То корпоративна вечірка.
А то корпоративна, все одно, а що, ну та також щось є в штанах, якщо корпоративна. Що нічого нема, ви що? Отже, а у мене в штанцях. Отже, а у мене в штанцях.
День відкритих дверей. Ну поаплодуйте, давайте я вас. Це брат, брат два, бандитський Петербург. Брат, давайте так, що у брата? Зараз ні, ні, два ні. Шара не сіляє. Так, так. Отже, а у мене в ш... А у мене в штанцях
Останки древньої цивілізації.
останки древньої цивілізації. Аплодуйте! Дуже сильно. Так ви. Що у вас? Так, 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 так. Отже, продовжуємо. А у мене в штанцях
Вихідний.
вихідний! Оплески! Дуже гарно так котрі ми ще стіл не зачіпали. Ще один. Я би вас попросив. Ні, ні, я тут не поважні люди. Давайте ми. Вас ні, ви ні, а тут, а оце Мачонький. Мачонький. А ну, що в нього? Витягай.
Єгорчик, з цієї сторони.
Ігорок!
Давай.
Давай, іго... огірок. Давай, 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 тягни, тягни. Так. А у мене в штанцях. Читай.
Найкраща в світі дрогобицька ковбаса.
Найкраща в світі дрогобицька ковбаса. Добре, що не охотнича. Добре, що не охотнича. А ну ту пані давайте. Ота пані що? Давайте так, так, так. А ви також таксистка? Так, що у вас виходить? Не, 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 так. А у мене, ну, а у мене в штанцях
Дискотека «Аварія».
дискотека «Аварія». Поаплодуйте дуже сильно. Так, поїхали далі, що вона? Давайте ще когось одного. Ви дуже серйозні сидите, давайте я. Давайте ви починаєте. Так, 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 дуже. Давайте.
Що ти ж підопхали?
Нічого ніхто не підпихає, кожен витягає хто що хоче. Отже, а у мене в штанцях от ручна граната!
Ручна граната.
Добре, що не пулемет. Так, і у вас, будь ласка, так, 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 так. Но. Отже, і у вас, а у мене в штанцях. Чи стоп, ще раз, а у мене в штанцях революція!
Революція.
Оплески аплодуйте!
А де Петрович? Петровича нема. Йолки-палки. За той гарний заклад, гостинний двір. Будьмо! Що ви такі ліниві, блін? Будьмо! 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 Шануйтеся, бо ви того від докторів, від міліції ніхто не застрахований. І ну, ну тюрма то міліція. Ви знаєте, я все маю право балакати, бо в мене вдома всі доктори. Але я їх мушу годувати. Знаєте, прийшов чоловік до доктора, а з голови такий здоровий цвях стирчить. Він каже, став, доктор, я вас прошу, витягніть мені той цвях. А доктор каже, що дурний, що таке плетете, як витягнути? Та це треба робити операцію. Це буде коштувати десь зо три тисячі гривень. Той руку в кишеню каже, доктор, я маю тільки тридцять. <laughs> За тридцять хіба вам загну. А яка різниця між доктором і Робін Гудом? Хто знає? Ви знаєте, ну доктор що забирав? Е, той Робін Гуд. Или кошелек, или жизнь. А доктор і то, і друге. Ні, я не про вас вам. Я про... Доктор, хірург заходить в палату, слабий після операції, робили операцію, відрізали ногу. Та й доктор зайшов і так, доктор, як я? Ка маю для вас три новини. Одна така погана, друга середня, а третя то супер. Ка з якої починати? Давай з тої поганої. Ка, знаєте, ми вам вчора робили операцію, ми вам де ту ногу відрізали. Каже, йой, ну а яка вже може бути добра новина? Був консиліум. Завтра відріжемо ту, що треба. Ну, а яка добра новина? Я знайшов купця на ваші мешти. То таке, воно таксистів не чіпаємо. Тут є трошки сільського господарства, наскільки я знаю. Маєте ще паї? Я буду у вас паї маєте. А яка різниця, знаєте, між деревом і злодієм? Ви знаєте, ну дерево спочатку садять, а потім воно виростає. А злодій спочатку виростає, потім його садять.
Як цього року урожай був? Нормально? Я бачу по вас. Вам видно, що вистачає. По вас подивишся, скажеш, що в Україні криза. Ладно, ви знаєте, я хочу вам сказати, ти вже достав. Ігор такий малий, такий прикрий. Ви знаєте, я хочу, е, знаєте, я все жартую, я просто лю- люблю, коли люди сміються, але в мене десь в репертуарі, може хтось чув, появилися е, декілька пісень, але я всім кажу, люди, я не співаю, я виконую. У нас співає на естраді Місько Поплавський. Але йому не дивуйтеся, бо він семимісячний. Люди, ви смієтеся, казав Поплавський, написав заповіт юридично завірений, що він як умре, щоб йому в Тернополі замість літака на східному масиві поставили пам'ятник, але з трембітом. Я кажу, Михайло Михайлович, а нащо трембіта? А він каже, аби тернопільські баби мали на чим ходники тріпати. Вам вже тут, знаєте, трошки ближче до Карпат. Скільки до, до Франківська? Скільки? сімдесят, вже ближче. Але знаєте, Франківськ, то ще бойки живуть у Франківську, а гуцули де? Вже туди. Верховина, то, то вже гуцули кажуть, чого посварилися бойки е, з гуцулами? Каже, за те, що ті кинули яйцем, а не гранату. Знаєте, помер старий гуцул, старенький гуцул помер десь далеко в горах, запросили священика, той бідний йшов цілий день, приходить до хати, вже темна ніч, він зайшов до хати, в хаті сидить три гуцулки, люльки закурили, а він так, слава Ісу, слава навіки. Каже, а де покійник? А вони кажуть, гезди є у другій хаті. Той так двері відкрив, подивився. Каже, ну а чого ви його так в темноті тримаєте? А гуцулка люльку з песка витягнула, каже, на він що там пише? Знаєте, в них є такий, я їздив, є, Івана Поповича ви знаєте, ну, співака, ми разом працювали довший час, і ми працювали такі концерти благодійні, коли були Карпати, гуцулів затопили. Знаєте, я їду з Тернополя, а Іван приїхав з Києва. Іван приїхав з Києва, ми приїхали туди в Карпати. Ну, Іван поки доїхав, знаєте, він підголений, а взяв з собою електробритву. А світла нема.
Та Іван каже, ну якось щось придумайте, то мені, ну я ж так не вийду на, на сцену, не підголений. Кажу, ну дивись, Гриць виголений, файно, все. А вони, а вони кажуть, є, є в нас тут такий гуцул Петро, що всіх голить. І йде гуцул Петро, два метри ростом, його плечі, його довгі вуса, і в руках несе тут таку опасну бритву. Іван як глипнув на того гуцула, на ту бритву, а той підходить, подивився на Поповича, каже, лягай! Іван легенько на лавку ліг, хто його намилив, все підголив, ні одного порізу. Встає так парфумами, пшик, пшик, пшик. Каже, пане Петре, слухайте, я пів світа з'їздив, на мене перший раз належачи бриють. А той каже, що тут дивного? Ти також перший живий, котрого я брив. І, і знаєте, показують нам ці хлопці ем че есники, хлопці ем че есники показують, якої біди наробила та стихія. Ходимо, болото вже дещо вони прогорнули. І заходимо до одного гуцула на подвір'я, по коліна болота. Жінка в гумаках, та шуфля вигортає болото, гуцул лежить на лавці і грає на гармошці. Ну, ми кажемо, бійся, бо воно тобі не встидно, та жінка так тяжко робить. Він на гармошці грає. Гуцул встав, каже, а я вірен, що вона не вміє на гармошці грати. Знаєте, таке, а до одного гуцула в Карпати приїхав вуйко з Канади. Знаєте, приїхав така наша діаспора, та й ходить, він собі там ходить, той гуцул їм все показує. І вже той вуйко їде така до того гуцула, каже, чуєте, прошу пана, файно у вас тут Карпати, такі високі гори, такі зелені полонини, така у вас хата файна, такий пес злосний. Ну, але туалет виходок без дверей. Ну, я кажу, що ніяк то не можу зрозуміти. А гуцул став, каже, що тут розуміти? Ще би ніхто ніч звідти не крав, то я й двері не вішав. Знаєте, два і вже так повертаємося про гуцул, знаєте, два гуцули, каже, Іван, давай будемо робити якийсь бізнес. Він каже, який бізнес, ліс Карпати вирубали, ліс вивезли за границю, який може бути бізнес? А другий гуцул каже, дивись, річка Черемош плине, та й зіб'ємо пліт, та й будемо туристів возити. Збили пліт, один сідає на весла, а другий з більше підвішеним язиком, як гід, розказує, що є навколо. Купа туристів на плоті пливуть, та така, це наші гори, це наші полонини. І знаєте, пішов бізнес, купа грошей, все йде. Але проходить два тижні, той, що на веслах, каже до того гуцулка, пішов ти в баню. Та мені вже руки відлітають.
Давай міняємося. Але ти мені підказуєш, що я маю говорити. Та добре, сидить багато туристів, вони так пливуть. Та й гуцул каже, що тут казати? То видиш, що то наші гори. Та й гуцул так, а то наші гори! А то ж, а то наші полонини, а то наші полонини! Але дивиться на полонині у білий день гуцул з гуцулкою. Така любов. Він каже, йо, а то що казати? Кажи, що то є наш гуцульський ровер. А ото є наш гуцульський ровер, але підпливають ближче і так, йо, та то мій ровер. Я бачу, сім'я прийшла, її діти, наші діти самі мудрі. Я це кажу, люди, ніколи при дітях не сваріться. Не сваріться, бо може часом вилізти комусь боком. Знаєте, така інтелігентна сім'я, жінка до чоловіка, Боже, яка я дурна, яка я дурновата, що я за тебе віддалася. А чоловік собі, а я придурок, я дебіл, що я на тобі женився. Маленький Івась робить уроки, каже, о, і вони хочуть, щоб я добре в школі вчився. Наші діти унікальні, каже, тату, тату, тато, а чого ти женився на мамі? Він каже, видиш, курди, навіть дитина дивується. Наші діти в школі дуже мудрі. Знаєте, учителька після канікул каже, діти, напишіть твір, як ви провели літні канікули. І Марічка написала твір на три листки. З одного боку, з другого. Галя на чотири листки. А Івась написав, я пас корову, здав. Учителька читає. Каже, Івасю, ходи сюди. Ну, та як так, дивись. Марійка написала на три листки твір, Галя на чотири листки, а ти написав, я пас корову. Та йди щось напиши. Івась пішов, сів за парту і пише на однім листку, на другому. Я пас корову, я пас корову, я пас. На чотири листки. Здав, учителька прочитала, каже, Івасю, а треба було якісь свої враження, якісь свої думки, як ти пас корову. І він в кінці дописує, щоби корова здохла в літі, а учителька восени. Наші діти, це самі розумні наші діти.
Ну, а, а, як я вже казав, знаєте, у мене в репертуарі появилися пісні, у мене є трошки такі всілякі, але є дещо нормальне. Я для вас, ви знаєте, у нас на естраді є золоті голоси, є діамантові голоси. Сьогодні для вас співає алюмінієвий голос України, золота гланда Тернополя, хеві метал нержавейка, вісімнадцять кінських сил, Гриць Драпак, бурхливі оплески. Намисто і дарунок мені приносить, ніби вчора малим я бігав по холодній росі ранковій, і в святочній сорочці білій славив світле Різдво Христове. Зачекай, не квапся, моя осене, я тебе ще в гості не запрошував. Дай ще я натішусь теплим літом, ще горять в саду кохання квіти, я в гріхах не всіх іще покаявся, дай ще я онуків дочекаюся, я ще журавлем лечу просині, і тому не квапся, моя осене. Лей-ле. Усміхнулась хитрунка осінь, у калину ховаючи сором, так неначе прощення просить, що, можливо, прийшла заскоро, і нехай на моїм подвір'ї вже прив'яло все зелене, я тобі все одно не вірю, що прийшла ти таки до мене. Зачекай, не квапся, моя осене, я тебе ще горять в саду кохання квіти, я в гріхах не всіх іще покаявся, дай ще я онуків дочекаюся, я ще журавлем лечу просині, і тому не квапся, моя осене. Лай-ла-лай-ла-ла-ла-лай-ла-ла. Лай-лай-лай-ла-ла-лай-ла-ла. Лай-ла-лай-ла-ла-ла-лай-ла-ла. Лай-лай-лай-лай-ла. Зачекай, не квапся, моя осене, я тебе ще в гості не запрошував, дай ще я натішусь теплим літом, ще горять Саду кохання квіти, я в літах не всіх іще кохаюся, та ще я онуків дочекаюся, я ще журавлем кличу просині, і тому не квапся, моя осене. Чекай, не квапся, моя осене. Я тебе ще в гості не запрошував. Та ще я закінчусь теплим літом, ще глянь в саду кохання квіти, я в літах не всіх іще кохаявся, та ще я онуків дочекаюся, я ще журавлем кличу просині, і тому не квапся, моя осене. Журавлем лечу просині, і тому не квапся, моя осене.